Готуй сані літом. У гарного господаря це не просто народна приказка, це принцип у роботі. Аби пройти осінньо-зимовий період стабільно, компанія «Житомиробленерго» докладає максимум зусиль і починає готуватись до нього ще навесні. Кожен структурний підрозділ компанії має свій план та графік виконання робіт. Сьогодні ми детально розповімо вам, як готують електромережі до зимових навантажень Житомирський та Коростенський реми. Житомирський РЕМ – один із найбільших підрозділів компанії, тому і роботи для енергетиків тут завжди більше. По закінченню опалювального сезону дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років було підготовлено план роботи по заміні і ремонту електромереж та підстанцій, виконання якого вже сьогодні у фінальній стадії. Але події в країні змусили посилити роботу у цьому напрямку.
Помимо этого план-графика, у нас еще есть инвестпрограмма, которая э, в данном году предусмотрена была замена кабельных линий, воздушных линий и строительство подстанций трансформаторных,
Реалізація інвестиційної програми дозволить посилити у багатьох районах міста електромережі, що створить умови для стабільного енергопостачання.
что значительно у- улучшит электроснабжение и надежность, и качество передачи электроэнергии таких микрорайонов, как Арбутовка, центр города, Полевая. Мы поменяли две кабельные линии ноль целых четыре десятых киловольта на жилые дома Андреевская два А, два Б, э, общей тоже протяженностью двести семьдесят метров. Также мы сделали полную реконструкцию воздушных линий десять и ноль целых четыре десятых киловольта в таких микрорайонах, как Сабурова, улица, переулок Бондарный, проспект Мира, улица Зеленая, Красноармейская, на провод большего сечения технологий э, сегодняшнего дня, то есть самонесущий изолированный провод, который и безопасный, и надежный.
Велику увагу енергетики приділяють модернізації силових кабельних ліній, які експлуатуються у багатьох будинках вже не один десяток років. Головне у цій роботі – чітко дотримуватись технології.
Ложится кабель, потом присыпаем кабель песком, чтобы не попали камни, ничего, потому что, ну, повредится, если считать.
Ну, ну, я розумію. Це як е, щось схоже на газову трубу, тому що я
Э, да, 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 защита. Потом защ- защитная лента у нас есть. Сейчас вот они присыпят, я сейчас на песок защитная лента, а тогда уже засыпаем траншею.
на пісок засипаю.
Заміна силових кабелів цього року передбачена і в плані підготовки до зими, і в інвестиційній програмі на дві тисячі чотирнадцятий рік.
И такие дома уже у нас есть четырнадцать кабельных линий, первоочередные. Мы дальше продолжаем по ним будем работать. Это не означает, что четырнадцать и там точка. Продолжаем на них дальше.
Силовий кабель до будинку по вулиці Щорса п'ять дріб один замінили за три дні, але бувають випадки, коли роботи ускладнюються.
Скільки вам часу потрібно, щоб все зробити з нуля? Викопати старий, положити новий і закінчити всю роботу.
А, тут уже как получится, потому что э, если мы вызываем еще представителей, есть и те- и теплокоммунэнерго, газ, э, три связи.
А, всіх служб, да.
Уже у нас в городе есть и городская связь, международная связь и Атраком.
Угу.
Ну вот если попадем где-то на связи, там мы уже руками только шурфуем, копаем.
Угу.
Поэтому время у нас может, если ничего не мешает, это оно бы...
Ну, а тут скільки ви вже працюєте?
Это э, третий, третий день.
Для мешканців будинку ці роботи створюють незручності, але всі добре розуміють, що модернізація кабелю необхідна, адже взимку може бути гірше.
Ні, я вам скажу по правді, ну, якщо треба його поміняти, то його треба, а случай він потім десь к- рване коли-небудь. Це ж, мабуть, силовий же там кабель.
Да, да, да.
О, якщо силовий, то він же може рванути. Зараз, якщо нормальний, отличний кабель, раніше алюміній вложили, а зараз медний кабель ложать, який розчитаний там на сто п'ятдесят років, на те саме. Зараз новіша зовсім ця, як його ж, ж, технологія зараз всього.
Олександр Мамровський переконує, що ці роботи несуть лише тимчасові незручності для людей, адже після закінчення монтажу кабелю всі траншеї засипаються та протягом одного-двох днів комунальні служби міста відновлюють благоустрій території.
Асфальтирование, ЖУАШ, отдельное спасибо, потому что мы сегодня вот заканчиваем работу, мы проложили кабель, мы сейчас засыпаем его песочком и щебнем. Я так думаю, что на, на следующий день уже сюда приезжают, мы с ними э, общаемся напрямую, то есть заблаговременно мы обсуждаем эту тему, они приезжают, асфальтируют сразу благоустройство, наводят на порядок.
Крім електромереж, модернізують і підстанції. В мікрорайоні Мар'янівки вже введена в експлуатацію К Т П, на якій встановлені нові рубильники шведського виробництва ай бі бі Кабельдон, що створюють великий запас міцності для підстанцій у період максимальних навантажень. Крім того, ці нововведення мають багато інших переваг.
Компактность, потому что можно позволить себе в таком маленькой подстанции, как в данном случае К Т П, расположить их э, максимально э, вместимое э, на то маленькое э, пространство, которое есть по станции. Плюс это надежность. Тем более она нам очень дорога, эта надежность в зимние периоды, когда потребители включают или обогревательные приборы. И, конечно, безопасность. Она идет как изолирующая система шин. Уже если не применять туда механически, уже специально не лезть на эти рубильники, конечно, поражения электрическим током там нет.
Підстанції із такими рубильниками вже працюють у всіх закладах охорони здоров'я, які розташовані у Житомирі. За міжсезоння енергетикам Житомирського РЕМ вдалося посилити та модернізувати ті мережі та підстанції, які минулого року працювали нестабільно або відпрацювали свій ресурс.
И это только начало, у нас список большой. Что успеем до морозов, конечно, будет не только кабельные, воздушные. У нас э, запро- э, зап- запланировано в этом году еще в октябре месяце, в начале октября мы сейчас будем делать реконструкцию воздушной линии ноль четыре киловольта, тоже под самонесущий, изолированный, с большим сечением на улице Гоголевская. Тоже хотим сейчас сделать. Так, наперед забегает. То есть до начала отопительного сезона, я думаю, мы э, поменяем очень серьезные участки сетей нашего города.
Ще п'ять років тому лінії електропередач зачищали отаким от методом. Але сьогодні існує техніка, яка може зробити це швидше і якісніше. Ось, наприклад, як цей трактор. З такою технікою робота бригади йде значно швидше.
Да, намного быстрее трактор справляется. За три дня мы практически по низу низкорослые сорок километров прочистили. То есть в день по пятьдесят пролетов практически.
сорок відсотків електромереж Коростенського РЕМ пролягає через ліс, і кожні п'ять років такі ділянки мереж необхідно зачищати. Ресурсів для такої роботи необхідно дуже багато.
Людськими руками, яка би кількість їх не була, а вона у нас не безмежна, ми цей об'єм робіт практично виконати не зможемо.
Це трактор вітчизняного виробництва, який надали партнери компанії. Техніка виконує левову частину роботи на цій ділянці.
То есть трактор прошел мелкие, все убрал, что невозможно было, срезаем уже бригадой, бензопилами.
Лінія Обиходи Сарновичі протяжністю понад сорок кілометрів, дев'ять із яких у лісі. І якщо сьогодні її не зачистити, то зимою добратись сюди на ремонтні роботи буде значно важче.
Задача пройти, пройти ці лінії, почистити до такого стану, щоб навіть при падінні дерев, при падінні, значить, вони не досягали проводів, вони обривали їх.
Унікальність цієї роботи полягає в тому, що всі порубочні матеріали після зачистки лінії використовуються.
В світлі того, що треба економити електроенергію і бути в теплі, щоб персонал був, значить, ми працюємо над чим? Прибираємо, ріжемо на дрова, а дрібніші остатки є закуплена обленерго спеціальна техніка, яка подрібнює на щепу і яка буде спалюватись.
Сьогодні на базі Коростенського РЕМ встановлено три види опалювальних котлів – газові, електро та твердопаливні. Вони дають тепло на виробничі потужності РЕМу.
Цікаве питання, чому ми перейшли на твердопаливні котли. Життя заставило.
Цього року було придбано дровокол та встановлено вітчизняний твердопаливний котел, який може працювати як на дровах та щепі, так і на вугіллі. Зачистки лісових ліній електропередач дозволяють економити на паливі.
Вже приблизно заготовлено біля трьохсот-чотирьохсот кубометрів дров на зиму заготовлено, ну і будемо прибирати далі, заготовляти.
Компанія «Обленерго» має потужну ремонтну базу, і це дозволяє не лише забезпечити потреби поточного ремонту існуючих мереж, а й створити певний запас міцності системи, аби осінньо-зимовий період пройти стабільно. І зараз ми в цьому переконаємось.
Перша дільниця з ремонту шаф К Т П. Петро Дмитрович наголошує, що тут фахівці компанії повертають до життя старі щити, які використовують у всіх ремах компанії.
Щити, які відстояли свій термін експлуатації на підстанціях, вони звозяться сюди, і ми його капітально ремонтуємо і, і розподіляємо для нужд компанії.
Перед початком осінньо-зимової кампанії навантаження на цю дільницю зросло, адже працівники сьогодні виготовляють резерви для використання їх взимку.
На цей місяць десять щитів. На слідуючий місяць у нас планується дванадцять щитів. Потужності наші ми можемо робити двадцять-двадцять п'ять щитів у місяць капітально відремонтовано.
У другому цеху ремонтно-виробничого відділу компанії ремонтують електротехнічне обладнання. Фахівці цеху мають досвід не лише ремонту таких технічних вузлів, а й їх модернізації, що полегшує роботу енергетиків при експлуатації ліній електропередач та дозволяє підвищити безпеку роботи фахівців. Третя дільниця ремонтно-виробничого відділу здійснює ремонт силових трансформаторів. Фахівці цього цеху повністю відновлюють старі зношені трансформатори. Крім того, тут розміщено найбільший в Україні склад силових агрегатів. Сьогодні ці три дільниці працюють на створення матеріально-технічної бази для проходження осінньо-зимового періоду. Одразу після закінчення опалювального сезону минулого року компанія «Житомиробленерго» розпочала підготовку до нового осінньо-зимового періоду. Було видано наказ по компанії стосовно основних завдань підготовки.
В основному відмічено заходи, основні заходи – це капітальний ремонт та технічне обслуговування мереж та обладнання компанії.
Завдяки плідній роботі усіх структурних підрозділів компанії за міжсезоння вдалося здійснити великий обсяг ремонтних робіт, що значно покращить якість надання послуг споживачам.
Замінено з початку року більше двох тисяч опор нуль чотири десять кіловольт, сто п'ятдесят кілометрів провода нуль чотири десять кіловольт, більше семи тисяч вводів до житлових будинків ізольованим проводом та виносів шкафів обліків на фасад будинків. Замінено силові трансформатори на підстанції тридцять п'ять на десять тисяч вольт, підстанції Міхеївка і Бехи. Капітально відремонтовано три силових трансформатора на підстанції тридцять п'ять на десять тисяч вольт Чарторія та підстанції сто десять тридцять п'ять на десять кіловольт Ігнатпіль та підстанція Андрушівка. Виконується заміна недовантажених та перевантажених трансформаторів десять на нуль чотири кіловольта.
Підготовка до зими – це не лише завдання компанії енергопостачальника. Аби взимку в домівках людей було тепло та затишно, необхідно, аби всі доклали до цього зусиль.